Підвищення цін на пальне. Чому і як, зараз вам розкажемо. Доброго дня, любі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні розкажемо вам про підвищення акцизів на пальне. Дивіться, з кожним роком через підняття акцизів у нас піднімається ціна на топливо. Вона піднімається в 1,5%. І він буде підніматися до 2028 року по 1,5%. Але це ще не все. До кінця року паливо має піднятися до 13%. Через що? Через доставку, дорога доставка саме топлива, дорога ціна нафти та саме акциз. Через ці всі чинники в нас піднімається ціна на паливо. Тобто, якщо в нас підвищується ціна на паливо, підвищується і у продуктах, це так само доставка продуктів в магазини, і це все разом. Так само і фури, і, ну, коротше, ви зрозуміли, все підніметься в ціні. Дивіться, в чому ще проблема? <clears throat> Розкажу трошки пізніше ще про газ, поки що розказую саме про дизель і бензин, що ви орієнтувались. Бензин до кінця року буде коштувати приблизно 70 гривень. Ну, це ніфіга собі. Ви уявіть собі, скільки будуть коштувати продукти, і саме нас на пальному залежить усе. Тому і ціни будуть реально високими. Далі розкажу вам про газ. Дивіться, раніше, років 15, 10-15 років тому, газ всі ставили. Чому? Тому що ціна була реально, ну, в рази меншою. Всім було зручно їздити, в принципі, машини цього не так сильно не чувствували, це було новинкою для всіх і всі їздили на газу. Зарашній час, так як ціна майже вже підходить до бензину, на ньому нераціонально їздити. По-перше, <clears throat> на газу дуже сохнуть патрубки, взагалі і система паливна, все сохне. На бензині це ж або на дизелю все по-іншому. Також за газ. Ставити саме установку газову зараз коштує приблизно 450 євро. А ось щоб її окупити, тобі потрібно з самого ранку до самого вечора кожного дня наїжджувати, щоб саме окупити установку. Це без установки 450 євро, а ще посчитати роботу самих майстрів, то це буде ого. І щоб це все відбити, тобі реально треба буде добре постаратися. Дорогі водії, не забувайтеся, що з цього року вже йде обов'язкове переоформлення. Воно і так завжди було обов'язковим, але зараз за це будуть давати штрафи. Тому обов'язково всі переоформіть газ, так як це важливо. У мене колись була така ситуація на заправці. Я під'їхав, <clears throat> і до мене підходить заправщик, каже там: "Покажіть, будь ласка, чи у вас вписаний газ." Я не зрозумів, в смислі вписаний газ. Мені сказало начальство не заливати газ саме в машини, в яких газ не вписаний в техпаспорт.
Я такий думаю, ого, це щось новеньке. Я показав, а заправщик навіть не знав, як газ позначається в техпаспорті. Тому такі ситуації також бувають. З цього всього хочу вам порадити. Дивіться, так як в нас скачки топлива завжди, ну, великі або чуттєві, краще купляйте талони. Чому купляти талони? Купити талон на 100 літрів, так як якщо, ну, у вас реально сезонна робота, а так як сезон починається, зараз вже закінчується ось цей період глухий, і з 15 лютого, 15-20 вже починається сезон, і реально всім треба буде заправлятися. Купіть собі талони. Купив 100 літрів, позаправлявся, і навіть якщо ціна підвищиться на топливо, в тебе воно буде по старій ціні. Тому, в принципі, виход з ситуації завжди є. Всім гарного дня! З вами була Автотема. Зустрінемось на дорозі.